Запрошення на курс «Сучасна аналітика з Python від API до звіту. Автоматизація аналітики 24/7». І так, зараз ми оглянемо програму даного курсу. Я розповім, на якій платформі ви зможете користуватися цим курсом, для кого цей курс і чому саме тобі варто на нього записатись. Ви на каналі Безсмертна Аналітика. І давайте почнемо. Я буду тут внизу і буду супроводжувати свою розповідь слайдами з презентації, аби нічого не забути і щоб ви мали можливість все це переглядати разом зі мною. І так, як і для чого створювався даний курс? В свій час, якби у мене був доступ до такого курсу, я думаю, я би була дуже рада, тому що це закрило би масу моїх запитань і проблем, і подарувало би вхід в спеціальність і до заробітку грошей. Але я не мала такого курсу і до всього доводилося доходити самостійно. Крім того, ще не було таких помічників, як чати GPT або подібні їм, і багато інформації доводилося збирати буквально по крупинках, користуючись всіма доступними джерелами. Ну і, звичайно, стояли певні робочі задачі, які потрібно було виконати, при тому виконувати з дедлайнами. Тому <laughs> уже після декількох років роботи і самонавчання у мене з'явилася ідея, чому б не задокументувати всі ці знання і не поділитися ними, щоб інші люди могли пройти цей шлях більш швидше. І хочеться підтримувати україномовний контент і підтримувати українську освіту, так як я вважаю, що ми достойні конкуренти іншим країнам. Тому даний курс – це освітній проект, створений для тих, хто хоче вивчити Python не заради теорії, а для вирішення реальних аналітичних задач. Підключення до API, обробка даних, інтеграція з CRM, автоматизація звітів. І давайте поговоримо трошки про проблематику. Справа в тому, що на сьогоднішній день, чому це стало настільки актуальним, тому що у багатьох компаніях досі існує уявлення, що всі потрібні дані зберігаються в базах даних чи Excel-файлах. Ще декілька років тому так і було, і раніше цього було достатньо для створення автоматизованої аналітики, але зараз реальність уже інша. І цінна інформація, вона може бути розкидана по багатьох облікових системах, наприклад, по CRM, яка знаходиться в хмарі, в інтернеті, да? На сайтах постачальників, у внутрішніх облікових системах або сторонніх онлайн-сервісах. І на сьогодні існує дуже велика необхідність бачити всі дані з цих систем одночасно в звітності. І для того, щоб в звітність потрапили всі ці дані, да, треба якось вміти підключатися до цих даних, треба вміти витягувати звідти інформацію і не просто робити це одноразово, а щоб це відбувалося автоматично, без нашої допомоги. Один раз налаштували і отримуємо це на постійній основі. Без уміння автоматично отримувати дані з таких джерел доводиться робити ручні вивантаження, копіювати файли та регулярно повторювати одні й ті самі дії. Ну, як ви розумієте, це вже не про автоматизацію і не про швидку оперативну аналітику. Так, це трудомісткий процес, і хороша новина полягає в тому, що сьогодні це вже легко можна замінити скриптом Python. І, власне, даний курс, він покликаний навчити вас це робити. Володіння навичками підключення до будь-яких джерел дозволяє повністю прибрати рутину, а також відкриває можливості для автоматизації і побудови власних аналітичних сервісів. Автоматизація 24/7. Ваші скрипти Python працюють самостійно, дані оновлюються без ручних дій. Власний аналітичний сервер запускає скрипти і збирає дані навіть коли ви спите. І так, що ж ви опануєте? Треба ж окреслити так якийсь пул інструментів. Python, а саме Jupyter Notebook як редактор для роботи з цією мовою програмування, бібліотеки Pandas, NumPy, Matplotlib, Seaborn, Requests, а також APIXDrive. І торкнемося таких тем, як Microsoft Fabric та інші. І так, курс «Сучасна аналітика на Python» від API до звіту є комплексний і послідовний. Що мається на увазі? Ми крок за кроком пройдемо від базових понять Python до реальних практичних задач. Тобто у вас не буде такої ситуації, знаєте, коли ви приходите на курс, вам показують якісь готові шматки коду і запускають їх і кажуть, ну ось оце так працює. Ні. Навіть якщо ви ніколи не працювали з Python, навіть якщо ви не маєте досвіду в аналітиці, це нічого страшного, тому що ми починаємо з перших модулів, де я буквально на простих прикладах, простими словами, розбираю базові поняття і потім як проводжу вас з кожним модулем все далі і далі до більш просунутих тем і пояснюю буквально кожну букву коду, щоб ви завжди розуміли, що за що відповідає, і завжди могли зорієнтуватися в коді.
І так, також в нашому курсі я покажу, як писати скрипти для автоматизації, обробки даних та аналітики. Дам чітку структуру знань, щоб ви могли одразу застосовувати Python у бізнесі та проектах. Що ви отримаєте через 3 місяці з кар'єрної точки зору? Можливість підвищення або зміни роботи. Тому що ви отримаєте такі навики, які дозволять вам суттєво змінити спектр вашої діяльності. Відповідно, це допоможе вам збільшити дохід, як через підвищення або нову позицію, так і через власні проекти або консалтинг. В даному випадку цей курс закриває потребу від нуля. Тобто, з чого починається аналітика? З витягування даних. Тобто ви не зможете будувати візуалізації, робити розрахунки, дешборди і тому подібне, якщо у вас цих даних немає. А мій курс якраз має на меті закрити ось цю потребу. Багато курсів надають інформацію тільки як працювати вже з готовими даними, але, на жаль, ніхто не показує, як їх отримати, особливо якщо ці джерела даних мають якийсь складний алгоритм підключення. Тому можна сказати, що ми будемо говорити про дата-інженерію, але не тільки. Також ми будемо говорити і про те, що потрібно аналітику, про ті ж самі візуалізації, розрахунки, дешборди, мислення аналітика і тому подібне. Тому, як ви розумієте, якщо у вас буде повний набір знань, то, звичайно, що ви зможете піти навіть у власне плавання, займатися консалтингом або власними проектами. Дам базу знань для освоєння будь-яких нових технологій в майбутньому. Тобто розуміння процесів збору і обробки даних – це є певна основа, так, ядро. І якщо у вас це ядро буде, то, звичайно, що нові інструменти ви зможете опанувати, тому що <laughs> нові інструменти завжди базуються на основах більш ранніх інструментів. Також ви отримаєте здатність створювати або покращувати власну аналітику. І для кого курс? Для junior або middle BI аналітиків, які хочуть додати в свій пул інструментів API, скрейпінг, автоматизацію даних 24/7, для маркетинг-аналітиків, аналітиків продажів, тому що я покажу, як збирати, інтегрувати дані з CRM-систем, з рекламних кабінетів, з сайтів, що допоможе автоматизувати звіти. Також це фінансові та операційні аналітики, які також зможуть автоматизувати звіти і робити інтеграцію до зовнішніх джерел даних. Власники малого бізнесу, стартапери, Це допоможе їм створювати аналітику без найму команди для розуміння даних для прийняття рішень. Ця категорія, до речі, дуже важлива з моєї точки зору, тому що, як показує практика, якщо не ти, то більше ніхто. Тобто дуже важливо розуміти цифри бізнесу, і не тільки їх, да, розуміти, але ще отримувати ці цифри звідкись самостійно, тому що саме тоді ви зможете об'єктивно бачити картину свого бізнесу, а не довіряти звітності інших людей, які, можливо, підмальовують ці цифри, да, або роблять їх вручну, десь помиляються, бо це людський фактор, а десь у вас взагалі може не бути цифр. І знаєте, <laughs> як один клієнт казав, от я відчуваю, що щось не так, але довести це не можу, тому що в мене немає цих цифр на руках, і я не можу пред'явити комусь якусь претензію. А ваш звіт, знаєте, це така оцифрована претензія до ваших підлеглих. Тому було б дуже класно мати її на руках. Далі. Також цей курс для Excel та Google Sheets або Power користувачів, Power BI користувачів, для того, щоб позбавитися ручних вигрузок, перейти на автоматизовані процеси. Ну і, звичайно, фрилансери, консультанти з аналітики, апгрейд до Python для складних задач, пропозиція послуг на ринку. Абсолютні новачки, важливо, да? Які з нуля хочуть здобути професію аналітики чи податись в програмування. Як я вже сказала трошки раніше, якщо навіть у вас взагалі немає ніяких навиків по роботі з даними, навіть <laughs> Excel чи Google Sheet, нічого страшного, бо цей курс побудований від простого до надскладного. Що робить цей курс особливим? Трошки хочу сказати такого особистого спочатку. Цей курс не створився за пару місяців, і він не мав на меті створити просто комерційний... В мене не було мети створити просто комерційний продукт чи проект. Це документація мого власного досвіду, коли я вже пройшла багато різних стадій і, скажімо так, з'їла не одну собаку. Моя мета була це задокументувати для когось, і цей курс створювався декілька років поступово. Тому для мене він уже є особливим, бо це, знаєте, таке накопичення певних моїх знань протягом тривалого часу. Тому і сам курс, він не маленький по годинах, якщо подивитися, це 42 плюс години, і ці години можуть збільшуватися в майбутньому.
Що ще робить цей курс особливим? Реальні бізнес-кейси. Я показую реальні приклади з маркетингових кампаній, а не якісь абстрактні завдання. Тобто будуть задачі більш прості на початкових етапах, де я буду показувати базові поняття або базові методи роботи з Python, і обов'язково все це потім буде завершуватися реальними задачами. Тобто для чого це все вам потрібно. Детальне пояснення маркетингових показників. Ви зрозумієте, що насправді стоїть за цими цифрами. Так, для прикладу, я обрала маркетингову діяльність, і тут більше я буду, можливо, звертати увагу на маркетингові показники. Але, тим не менш, будуть і інші приклади з іншої діяльності. Але, як ви розумієте, принципи роботи з даними, вони однакові в будь-якій сфері. Тому якщо ви зрозумієте, як це робиться там в продажах, в маркетинговій аналітиці, ви все це по аналогії зможете перевести на свою сферу діяльності. Далі, практичне розуміння бізнес-процесів. Я детально поясню аналітику, показники і, що важливо, їх інтерпретацію. Тобто ви не просто щось порахували, здали як статист, а ви розумієте, що за цими цифрами стоїть, які висновки треба робити, і на основі правильних висновків завжди, завжди можна прийняти правильне бізнес-рішення. Повний цикл роботи з даними від підключення до джерел до презентації результатів. Тобто, як я вже говорила, моя мета було показати повний шлях, не лише візуалізацію, не лише розрахунки показників, а витягування даних з джерел, які мають складні алгоритми підключення. Я можу пояснити, чому небагато зараз на ринку курсів, які надають вам такі знання, тому що це важко зробити, важко знайти системи, де навіть для навчальних цілей можна було би використати щось, якусь облікову систему, да, з якої можна було б витягнути дані, тому що <laughs> за ці системи треба платити, і це перша причина. А друга, ну, ці системи мають бути наповненими з точки зору даних, да? Тому це перша причина, чому цього такого немає на ринку. А друга причина – це навіть важко записати і пояснити. Тому я постаралась в своєму курсі зробити це максимально чітко, з усіма кроками, з усіма поясненнями, щоб у вас не залишалось питань. Ну, навіть якщо вони і будуть, то якісь локальні, які ви завжди зможете задати як студент на моєму курсі, а напряму мені. Ну і, звичайно, після цього все, що потрібно для роботи аналітика, також покривається.
А що ще робить цей курс особливим? Це шаблони Python скриптів для різних задач, в тому числі приклади підключення до API, баз даних і так далі. Тобто ви завжди зможете використати ці шаблони, підкоригувати їх під свої потреби і використовувати. Ваша головна задача – розуміти, як вони працюють, і розуміти кожну букву кода в цьому шаблоні. Якщо ви це зробите, ви завжди легко зможете це підкоригувати. І також я буду пояснювати сучасні альтернативні рішення, крім класичних на сьогоднішній день. Тому це дає вам, знаєте, таку перспективу на майбутнє, що ще можна використовувати. Ну і, звичайно, я зорієнтую навіть практично, да, як використовувати ці сучасні альтернативні рішення. Також надам перелік перевірених інструментів для роботи з даними. Який у мене підхід викладання? Як я вже говорила, але повторюсь, пояснення буква за буквою, рядок за рядком, навіть найскладніші речі стають зрозумілими. І завжди можна задавати питання в особистому кабінеті на навчальній платформі. До речі, стосовно навчальної платформи. Це буде навчальна платформа WeStudy, де є зручна навігація по розділах курсу, по матеріалах курсу, де будуть зібрані всі відеозаписи, всі домашні завдання, всі PDF-файли. І, звичайно, ви зможете задавати мені запитання, відправляти мені домашні завдання на перевірку. Тобто у вас завжди буде зв'язок зі мною, як з вашим тренером. А далі, не перескакуються теми, а охоплюється широкий спектр, включно з важкими технічними моментами, які більшість курсів, на жаль, просто обходить. Практична спрямованість. Не розглядаємо інструменти окремо. Ми розглядаємо їх у зв'язці одного проекту від А до Я, що за чим, в якій послідовності, які проблеми, які нюанси і тому подібне. Для того, щоб ви в кінці отримали кінцеву робочу аналітичну систему. Да, тобто студент бачить, як все працює разом від збору даних із різних джерел через обробку та автоматизацію до аналітики та звітів. Стараюсь дбати про студентів, дозволяю повільне навчання, повторення, паузи, або, звичайно, що у мене є розуміння, що матеріал важливо закріплювати. Багато курсів на сьогоднішній день діє по принципу дати доступ, наприклад, там на 2-3 місяці, і після цього всі матеріали забираються. Не дивлячись на те, звичайно, що ви заплатили кошти за цей курс чи воркшоп і тому подібне. Але все-таки моя мета більше принести користь людям. І, звичайно, що Не можна велику систему знань вмістити в голову за 3 місяці. Її потрібно переварити, її потрібно відпрактикувати, потрібно мати можливість в потрібний момент знайти потрібне відео, передивитися його і застосувати тут і зараз. Тому в цілому, звичайно, що ви можете пройти цей курс доволі швидко, за декілька місяців, але ви повинні його і переглядати, і повертатись до нього. Тому, якщо ви придбаєте мій курс, то, відповідно, ви будете мати до нього доступ не 2-3 місяці, а починаючи від 5 років. Ставлення до учнів з розумінням, а не просто показав код, отримав результат, як на більшості інших курсів. Про це я вже говорила. Ну і, звичайно, поради ресурсів для додаткового навчання, тому що треба розуміти, що технології змінюються кожного дня, та й не тільки справа в тому, що технології змінюються, в тому, що справжній спеціаліст, справжній професіонал повинен дуже багато всього знати. І тому <laughs> додаткові ресурси для навчання ніколи не будуть зайвими. І так, результати після проходження курсу з точки зору отриманих навиків. Вивчивши курс, ви зможете не просто збирати та обробляти дані, а організовувати аналітику, близьку до реального часу. Постійне оновлення даних CRM-систем, сайтів, API та інших джерел без ручних дій. Миттєве відображення ключових показників у звітах та дашбордах. Прийняття рішень на основі актуальної інформації, а не старих Excel-файлів. Можливість швидко реагувати на зміни у бізнесі, рекламі, продажах та інших сферах. Які ж технічні вимоги? Лише комп'ютер з доступом до інтернету і, власне, даний курс. Все інше, Python, Jupyter Notebook та потрібні бібліотеки я покажу, як встановити з нуля дуже детально. Супер якихось характеристик на ноутбуці чи комп'ютері теж не повинно бути. Для навчання вам знадобиться простий ноутбук чи простий комп'ютер. Цього буде достатньо.